Росіяни заявили, що готові воювати вічно. Вони відверто озвучують простий план – воювати з нами стільки, скільки ми чинимо опір. Це, до речі, серйозний план, і вони готові до цього. Росіяни не будуть рахувати, скільки громадян їх країни загинуло для того, щоб подолати Україну. Вони не будуть вважати за важливим те, що витрачають гроші на вбивство українців, а на забезпечення нормального життя своїх громадян. Це їх не цікавить. До речі, більше, вони будуть втрачати свої підрозділи в Україні і створювати нові. Як цьому можна протистояти? Як протистоїть Ізраїль? Протистоїть Ізраїль арабам більше ніж 80 років. Вони побудували державу, яка може це робити. Державу і армію, з яким врахуються не лише вороги араби, а ще й у всьому світі. От це і є наше головне завдання. Нам потрібно перебудувати державу під довгу тривалу війну, при якій держава може існувати, громадяни можуть самореалізовуватись, а ворог буде програвати. Але ті, хто сьогодні керують країною, не можуть цього зробити. Якщо б могли, то зробили. Але ж ми бачимо, що відбувається.